Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні трошки філософії на ніч. Часу в мене не так багато, я все цей режим намагаюся війти, то війду, то вийду, але хоча б якось притримую. Так от, друзі, така думка ця, вона досить така банальна і багато хто з нею стикався, що життя буде повторювати урок до того часу, як ти його не вивчиш. І складається це в будь-яку, можна знайти будь-який приклад, починаючи з співробітника, який там косячить і робить якусь халепу, але ти думаєш, що треба зрозуміти людину, він же тут один раз помилився, і можна все це зрозуміти, і простити, і вибачити. От, а потім вже в більшому ступені якась там косяка він робить, да, там, і вже страждає, і більше, як це сказати, втрат. А ти знову думаєш, ну, може, так буває, але тут, може, він тут таке. Ну, звичайно, якщо в тебе більш-менш система працює, то, звичайно, її не дуже легко пробити, але все ж таки здібні люди бувають. От, і це буде продовжуватися до того часу, поки ти його не звільниш. Чи, наприклад, в особистому ключі, от у тебе, наприклад, є відносини там досить близькі з жінкою, там все. От, а потім важкі часи і невідомість попереду, і невідомо, що буде. І вона починає кудись уїжджати, там якісь завжди обставини в неї, там зміна якогось там місця проживання в іншу країну, наприклад, і це буде завжди під таким дуже благородним, ну, таким приводом, там завжди це пов'язано з якимись дуже важливими і такими правильними обставинами. От, і ти думаєш, ну да, тут же ж можна зрозуміти, тут що вона на місяць, на два поїде, тут все так, ми ж все ж таки люди, які там розуміємо, повинні розуміти, по-людськи повинні розуміти. От, а потім ти якось вигрібаєш, або вам пощастило, і ви вигрібли, да, там, і вона повертається, і знову таке класне життя, і всім весело і цікаво, і все особливо, і не так, як у всіх. А потім якісь знову важкі моменти, от, і вона знову починає шукати щастя десь де-інде. Ти просто цього не розумієш, тому що ти не вивчив уроку. Тобто ти думаєш, що це, ну, справа в тому, що от такі обставини. А насправді вона шукає ситуацію чи можливість для себе там, де вона обійдеться без тебе і їй буде добре. Ну, тобто вона, як це сказати, робить ставку на те, що їй буде добре без тебе. Але там, умовно кажучи, ти знову вигріб, знову якось там став на ноги, і знову вона повертається, і все це так, ну, знову ж таки, ніби ж вона і не їхала назавжди, ніби не їхала від тебе, а їхала тимчасово по справах.
І ніби ж не кидала, і це все так, ніби ж все було так, не так, як у всіх, тобто в тих, хто поїхали жінки, да, там. Думаю, що ця тема досить актуальна зараз для багатьох. От, і ти знову думаєш, ну що я буду починати, наші ці конфлікти, це ж таке діло, тут тим більше, що вона ж нічого поганого ніби не зробила і не сказала. От, а потім приходить по-справжньому важкий час, коли тобі по-справжньому хтось треба поруч, тому що самому це просто неможливо витримати, тому що це за межею людської можливості, да? А вона знову їде. І питання в тому, що проблема ж не в тому, що вона їде, а проблема в тому, що ти не вивчив цей урок. Тому що якби ти ще після першого разу, ну максимум другого, зрозумів би, що вона від тебе буде їхати, коли важкі часи, то ти б тоді не розраховував, не витрачав би свій час і ресурси на цю жінку, яка тікає, коли важко. І, ну, можливо би важких часів у тебе не були таких, і, можливо, твій важкий час не був би такий важкий, бо ти менше б витратив би ресурсів там на якісь там спільні відпочинки, да, там, чи на якісь речі, чи на щось ще, а можливо, це було б у тебе десь там на ничці, там якійсь заначці, яка б тобі допомогла пережити важкі часи. А ти залишаєшся просто розірваний, і душею розірваний, і матеріально просто в там жалюгідному становищі, і нема куди подітися. Ну і тут уже в такому випадку вже важко не вивчити урок, от, і ти просто розумієш, що, ну, що все. От, і тут, знаєте, іноді такий гарний вислів: не прийшла ти ночі, нахуй ти й днем. От, він дуже такий справедливий, тому що, ну, не прийшла ти вночі, нащо ти й вдень, да, там. І ти закінчуєш все це, да, там, і це, я так розумію, може навіть здивувати цю жінку, тому що всі ж рази було все нормально, все ж пролазило, все ж це було ніби так, як треба, і тим більше кожному з нас же, ну, дуже легко себе виправдати у якихось там життєвих ситуаціях, тому що нам завжди ж наші страждання, вони здаються найстраждальнішими у світі, там, тобто таких, як у нас, ні в кого не буває. От. І, в принципі, а тобі страшно було, да, там, перший раз закінчити, тому що ти думав, ну як, це ж відносини, це ж так, це ж сяк. От. Другий раз ти теж ніби боявся, да, там, того, що ну як це ти залишишся сам, а потім ти просто, коли залишаєшся сам насправді, то ти сприймаєш це, і або ти знову себе обманюєш, або Або робиш з цього висновки і вивчаєш цей урок, і починаєш жити заново. Тому тут кожен обирає для себе, скільки разів йому треба від життя отримати урок, щоб його вивчити і жити далі. От. І, в принципі, чим швидше ти засвоюєш цей урок, тим менше, так, як це сказати, тим швидше ти призупиняєш нові уроки, які будуть все більш і більш болючими. Да, там. От. І тут, знову ж таки, кожен обирає для себе. От. І тут, ну, нічого нема, так би мовити, особистого, тобто нема нічого такого, того, що стосується особисто тебе, тому що, як я вже багато разів казав, що життя, воно не жорстоке до тебе особисто, воно безжальне просто для всіх однаково. І тут не треба з цього приводу розстроюватися, а треба займатися своїм життям, вивчати уроки, тому що уроки будуть все більш і більш важкі, поки ти їх не вивчиш. А якщо тобі для цього не вистачить життя, то це вже, мабуть, твої проблеми, а не життя. От, так що таке. От, тому подивіться навколо себе на уроки, які надає вам життя, зробіть висновки і, можливо, вивчіть. Отаке. Така нічна філософія сьогодні. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.